Привіт, мої майбутні клієнти і веб UX UI дизайнери. Іноді клієнти можуть не розуміти, якими мають бути їхні обов'язки, замовляючи проєктування дизайну веб-сайту, які матеріали вони мають підготувати для веб UX UI дизайнера, що буде після того, як веб UX UI дизайнер кінцево спроєктує дизайн веб-сайту і підійде час верстки, розробки веб-сайту і так далі. Це все нерозуміння може призвести до того, що у клієнта буде страх і бажання відкласти проєктування дизайну веб-сайту значно збільшиться. А щоб такого бажання у клієнта не виникало і не було непорозумінь, я написав пост, в якому детально розповів, що має зробити клієнт, щоб веб UX UI дизайнер спроєктував якісний дизайн веб-сайту. В ньому я детально описав про основне, що має зробити клієнт. А знайти цей пост і прочитати його ви можете в моєму інстаграмі. Тож запрошую до прочитання. А щоб замовити проєктування дизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.